Пане Дмитре, давайте ще з вами поговоримо про Авдіївку, тому що ситуація виглядає дуже серйозною. У ворога нові просування, окупанти вже за кілометри від головної дороги у місто, що є, в принципі, нашим логістичним шляхом. Про це пишуть і військові, і речники бригад, які знаходяться на цьому напрямку. Як ви бачите ситуацію? То я нагадаю, що Валерій Залужний, коли давав брифінг узимку, він говорив про те, що якщо буде необхідно, то Збройні сили України вийдуть з Авдіївки, аби врятувати життя особового складу. Чи вже настає цей момент, коли Збройні сили можуть вийти з Авдіївки?
Ну, і давайте почнемо з, з того, взагалі, завдяки чому стався можливий прорив російських окупантів. Головне управління розвідки Міністерства оборони проспало ситуацію з проривом російських окупантів в районі Царської охоти. Це готельний комплекс. Мовиться про те, що штурмові підрозділи російських військ, а саме підрозділи спецпризначення, декілька місяців готували цей прорив в моменті використання дренажної труби, яка проходить під позиціями Збройних сил України. Протяжність до двох кілометрів. Уявіть собі, не один місяць проводилися інженерні роботи. Це розчищення труби, проведення зварочних робіт, бурових робіт та все інше. Під боком Головного управління розвідки Міністерства оборони. Я з розумінням ставлюся до того, що Кирило Олексійович Буданов в цей момент був зайнятий, давав чисельні інтерв'ю, але українське суспільство має почути відповідь на питання, яким чином ці роботи були не помічені Головним управлінням розвідки Міністерства оборони. Це царина їх діяльності, основна, а не прес-конференції. Військова розвідка – це те, чим вони мають займатися. А у підсумку ми маємо те, що маємо. Вони пройшли цим, цією дренажною трубою у тил українського угрупування і захопили низку е, е, об'єктів на вулицях Соборна, Чернишевська. Мовиться про багатоповерхівки. І нав'язали Збройним силам України характер вуличних боїв. Що таке вуличні бої? Це бої високої інтенсивності, коли втрати атакуючої сторони три до одного у порівнянні з стороною, яка перебуває в режимі активної оборони. Так от, на жаль, на відміну від Бахмута, Соледара і тієї ж Авдіївки, наразі Збройні сили змушені атакувати позиції російських окупантів, які закріпилися в цих дев'ятиповерхівках, і намагатися спробувати локалізувати прорив. Не суть... І, відповідно, втрати оперативних резервів, які би мали би виконувати інші функціональні обов'язки наразі, ну, досить серйозні. Причому під загрозою опинився, власне, укріпрайон «Зенит», той самий укріпрайон, який будувався дві тисячі чотирнадцятого року, який фактично закатувався у бетон, і окупанти не могли протягом десяти років прорвати ці оборонні позиції. А наразі постало питання, що ці позиції під загрозою, відповідно, стоїть питання, а що далі робити? Або виходити з Авдіївки, або, відповідно, знов демонструвати Авдіївка, фортеця Авдіївка, те саме, що було і з Бахмутом. Але, <clears throat> знаєте, не випадково Залужний сказав про те, що не варто повторювати ситуацію з Бахмутом. Ліпше виводити з війська, щоб унеможливити втрату особового складу і прикривати ділянку фронту умовно шириною шість кілометрів, ніж розтягувати оборонні позиції на відстань до тридцяти кілометрів. Але, товариство, якщо знову буде переважати політична доцільність над військовою, і якщо знову політики втрутяться у прийняття військових рішень, то будемо мати те, що будемо мати. Будемо мати знов-таки інтенсивний характер вуличних боїв з неможливістю локалізувати російський прорив і, відповідно, високим коефіцієнтом загибелі особового складу. Я не малюю фар- чорними фарбами, я просто називаю речі своїми іменами. Ситуація складна, ситуація не критична. Але є прориви окупантів безпосередньо до основних локацій. Це якраз ті траси, які траса, якою і проводяться локації Збройних сил України. Ротація особового складу, підвезення Б К і вивезення поранених. Якщо переріжуть, ну, ситуація буде не зовсім простою. Є певні тактичні...
А...
Так, прошу.
Я просто хотіла уточнити, тому що з того, що пишуть наші військові, які знаходяться на тому напрямку, Росія дуже активно застосовує різні типи ударів, і ракети, і все, що не хочеш. сорок ударів до обіду понеділка було нанесено по Авдіївці. Я нагадаю, що Авдіївка – це не є дуже велике місто. Це не Маріуполь навіть, якщо в порівнянні ми говоримо. А відповідати немає чим, тому що не, не вистачає нам боєприпасів, не вистачає нам снарядів і, очевидно, не вистачає людей. Пане Дмитре, якщо ви хоча б цей баланс досягнути, чи можна втримати Авдіївку?
Знову стоїть питання доцільності її утримання. Ще раз повторюю, окупанти намагаються е, грати, ну, скажімо так, створити з двох сторін оперативне оточення.
Угу.
З двох сторін вони тиснуть на позиції Збройних сил України. Основне завдання – це вихід на в район Бердичі і Ласточкіна з метою перерізати якраз локації Збройних сил України. От там якраз в районі Степового напрямок Бердичі і Ласточкіна є просування окупантів. Плюс, відповідно, просування до дев'ятого квартала, про що я говорив, відстань до одного кілометра. Там, тобто ситуація непроста.
Але знов кидати оперативні резерви для утримання просто міста як символ, на мій погляд, не має абсолютно ніякого сенсу. Ліпше, на мій погляд, я висловлюю свою думку, вирівняти лінію фронту і вже потім, скажімо, стримувати натиск російських окупантів. Але, товариство, це за умови, якщо є куди відходити. Якщо за цей час встигло побудувати другу і третю лінію оборони. Але якщо буде як в Бахмуті, коли дев'ять місяців українські війська героїчно боронили місто, а потім виявилося, що оборонні позиції не підготовлені, то відповідно виникне питання, куди дійсно тоді виходити з Авдіївки і на які підготовлені оборонні позиції. І головне питання, чому інженерно-фортифікаційні споруди почали будувати тільки взимку? Ну погодьтеся, це не краща пора року, правильно? Тим більше, що на Сході температура це, в цей період мінус до мінус двадцяти градусів. Ґрунт мерзлий.
А хто несе відповідальність за будівництво оборонних споруд?
І вже после...
Генштаб? Міністерство оборони?
Ні. Генштаб жодним чином, я ще раз підкреслю, це і місцеві військово-цивільні адміністрації, відповідно, Міністерство оборони України. Всі намагання перекласти відповідальність на Залужного є недоречними. Чому вся ситуація? Намагається знов-таки замазати головнокомандуюча Збройних сил України. Але ще раз підкреслю, якщо є прорахунки Головного управління розвідки Міністерства оборони і відповідно самого Міністерства оборони щодо відсутності інженерно-фортифікаційних споруд, то всі спроби дискредитувати Залужного не мають під собою ніякого підґрунтя.